Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, село Вуличне, покажемо трошки молодняк. Є тут доброгостівська лошиця. Доброгостівська лошиця, дочка Падішаха. Кобили Зірки, вона була у мене на каналі ще лошатям, вона вже минув рік. Така от лошиця є. Лошиця ходить тут вже в Вуличному від осені, ходить на вільному випасі. Вільний випас, вигул, чи як правильно це сказати. Така от лошиця. Мама Зірка, тато Падішах. От лошак є. Цей лошак розігрується. Там є ще по Володимирівцю, по-моєму, то його темніший лошук. От такі от лошата, то є молодняк. Річняки. Така от є лошичка. Така от лошичка. Такий от молоднячок. Гарненький підростає, час пливе, лошадка ростуть. Час пливе, лошадка ростуть. Ще от літо перепасу, там, да, Бог поможе, можна і запрягати. І ту шкарпетку можна запрягати. Така лошиця не бідова, велика, довга, гарна лошиця. Гарна лошиця. Такий ще жеребчик є у Васі. Такі от коники. Тут є цілий табун коників. Лошиця називається Лялька. Лошиця називається Лялька. І всі файно солодко пасуть. Має такий от розкол. Такий от має розкол. Анджеліна пасе. Такі от коники. Зараз жара, муха. Так що конче коням і некомфортно пасти. Бо муха не дає спокою коникам, але то нічого. Божий час, найздорові ростуть, будьте здорові, слава Україні!